Ну що ж, настав час для нового покоління відеореєстраторів. Швидка інтеграція з Track Solid Pro – це готове рішення для керування автопарком. Основна камера має Full H D камеру на тисячу вісімдесят пікселів, кут огляду у вісімдесят п'ять градусів. Має на борту чотири G, L T E, Bluetooth та Wi-Fi, датчики з трьохосьовим акселерометром. Мікрофон підтримує підключення додаткових камер для заднього чи бокового відеоспостереження, а також онлайн-трансляцію відео та даних про координати на платформу Track Solid Pro та у ваш мобільний додаток. Але найголовніше, у екстрених ситуаціях вимикає двигун та надсилає сповіщення. І це J C двісті шістдесят один від Jimi IoT. Один такий універсальний відеореєстратор у вашому авто – це вже добре. А якщо у тебе кілька авто або цілий автопарк, J C двісті шістдесят один легко інтегрується вже у наявні системи або підключається до платформи Track Solid Pro. Тому з упевненістю тобі кажу, цей реєстратор не просто запис і зберігання відео, а про безпеку кожного водія. А який реєстратор зараз у тебе? І чи хотів би ти побачити детальний розбір такого відеореєстратора? Пиши нам у коментарях.